Панове, вітаю! Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
Приїхали в гості до Микола, до Миколи Васильовича на посівну, вже можна сказати, на завершення посівної. Зараз сіють соняшник, кукурузу. В принципі, про це я хочу поговорити, про те, як Микола Васильович вирощує ці культури, чим захищає, тому що з посівом плюс-мінус все зрозуміло. А от яка технологія захисту і яким чином, в принципі, отримуються непогані врожаї, це от доволі цікаво проговорити. А, Микола, Микола Васильович, зараз так, доволі зимно у нас, не дивлячись на те, що травень, пройшли дощики. Скільки у вас випало дощу?
У нас випало близько двадцяти міліметрів опадів.
Це за який період? Це...
Це за тиждень. За тиждень.
Ага.
Вони були тривалі дощі, випадало десь максимум там вісім міліметрів, потім припинялося, потім знову. І так за, скажімо, за тиждень набралося двадцять міліметрів.
Угу. Ну заморозків у вас вже зараз не було, це під час цього похолодання.
Спостерігався якийсь невеликий заморозок, але він не вплинув на наші культури. Тобто ті культури, які бояться заморозків, ми просто їх іще якби і не сіяли. Так?
Угу.
Ось ми сьогодні розпочали посівну кампанію по соняшнику, по кукурудзі. Ловимо моменти, тому що бачимо, що далі будуть продовжуватися дощі, хочемо швиденько отсіятися і далі вже займатися захистом решти культур, які вже вегетують, які вже теж потребують відповідних, так сказати, технологічних операцій.
Угу. А соняшник ви сієте який гібрид?
Значить, соняшник ми сіємо бельведер. Ви задасте питання, чому бельведер?
Ну, в минулому році у вас був бельведер.
Да. <laughs> Да, от, да, це цікавий гібрид. Він нам в минулому році ми його тестували, він нам сподобався. Тестували з, скажімо, з одним із кращих гібридів компанії Сингента. Але так вийшло, що бельведер показав і урожайність на два центнера більшу, і він дуже сильно здивував нас олійністю.
Угу.
Ми здали зразки гібрида конкурента, Бельведера. Компанія Сингента, до речі, робила аналізи, і результати якби, ось нас здивували. Олійність Бельведера вона склала п'ятдесят шість відсотків.
А конкурента п'ятдесят два, хоча п'ятдесят два це теж, теж непоганий показник.
Супер. Те, те, те теж класно, але...
Но п'ятдесят шість це якби, це якби, я думаю, що це не межа. Е, є така інформація, що Бельведер може дати, ілі, точніше не може, а давав олійність шістдесят відсотків.
Нічого собі.
Тобто це вже якби революція в отриманні таких е, гібридів соняшника, які, скажімо, з яких капає олія зразу.
<laughs> Супер ефективних. А, добре, тобто, а в, а в минулому році по Бельведеру яка врожайність була?
По Бельведеру урожайність була тридцять в заліку.
Це в заліку.
Ну, в нас залік, він практично у нас комбайни так добре молотять, що в нас залік ото з-під комбайна це і залік. Значить, він, як правило, йде в базі. А конкурент показав двадцять вісім. Ну, скажімо, не дуже такі вже для нас ці показники тридцять, це для нас якби, вроді якби і маловато, да?
Угу.
Але, ну, на жаль, ми посіяли ці гібриди на не дуже добрих площах, там родючість ґрунтів трохи хромає. А добре ми, на жаль, не дали, тому ось мали такий результат. Ну і в цілому.
А, так це ви ще без добрив тридцять?
Без добрив, звісно, звісно, без добрив.
То це непоганий результат, якщо без добрив.
Так. Ну, наш такий більш-менш сталий показник – це сорок центнерів з гектара.
Угу.
Були такі роки, коли ми збирали і по п'ятдесят.
Ну, п'ятдесят то вже взагалі класно.
Ну, це, ну, це вже тоді повинно скластися все докупки. Плюсики, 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 і тоді ми виростаємо на п'ятдесят.
Угу.
А коли, як правило, це тут плюсики, тут мінусики, тут невчасно щось зробили, тут погода перебила. Тобто ідеала в сільському господарстві, ну, реально немає. Тут треба, треба, треба мати потужності, які мають іноземні фермери, да? У яких двадцять чи тридцять гектарів, а в них стоїть комбайн, яким вони зможуть зібрати цю площу там за пару годин.
Ну да.
Ну і решта техніки, тобто, як тільки таки зразу, на жаль, ну, у нас так не виходить, буває, буває збої.
Угу. А я ще хотів уточнити, от ви по гібриду назвали високу олійність, супер класно. А стійкість до вовчку, ще, ще які характеристики, можливо, які впливали на вибір? Чи врожайність, олійність?
Ну, в основному вовчка у нас немає, і я скажу чому. Тому що ми дотримуємося сівозміни, і то, ну, скажімо так, на троєчку з плюсом дотримуємося. Ну, можливо сказати, на четвірку по п'ятибальній шкалі. Значить, у нас соняшник на ту площу, де ми його сіяли, повертається не раніше, ніж чотири-п'ять років.
Угу.
Тобто через п'ять років соняшник, хоча, якби, як нас навчали в інститутах, соняшник повинен повертатися через вісім років на ту площу, на якій він був попередньо посіяний. Тому сівозміна в нашій сівозміні в межах десяти-дванадцяти культур присутні. І соняшник, він от в цьому році, до речі, незважаючи на те, що у нас такий досить обнадійливий результат був по Бельведеру, ми його сіємо всього-навсього сімдесят гектарів. І більш взагалі нічого не сіємо. От, да, ми скоротили площі, зараз ось можемо бачити площі під олійним льоном.
Ну, ви казали, що ви скоротили площу соняшника.
Так, ось ми віддали перевагу олійному льону.
Ну, ми, друзі, я е, скажу наперед, ми ще зараз обов'язково, після того, як поговоримо про пропашні культури, поїдемо ще на пшеничку подивимося, обов'язково на льон подивимося, поїдемо подивимося, але це вже буде, мабуть, в наступній серії, в наступному випуску, так що підписуйтесь і побачите ще відео про льон. А льон – це дуже цікава історія. А, але хочу повернутися назад до, до вибору гібридів. Просто ще, щоб вже закінчити з насінням, в минулому році також у вас була кукурудза Д К С. І що, що було, ну, з того, що я запам'ятав, що було цікаво, був буревій, вона вилягла, і такий, після того, як її положило, настрій був не дуже позитивний в плані, в плані перспектив збору врожаю.
Да.
Але тим не менше, що ви отримали, який ви гібрид сіяли кукурудзи, і що по врожайності, і яку кукурудзу зараз сієте?
Значить, в минулому році ми сіяли гібрид з ФАО триста двадцять.
Угу.
Це гібрид компанії баєр. Точно я не пам'ятаю, на жаль, який це був гібрид. ФАО то сто відсотків, так.
А ми можемо на плашечку додамо, це не проблема.
Да, да, да. Значить, і дійсно цей гібрид нас, незважаючи на те, що були дуже, дуже суттєві втрати, не все нам вдалося підняти, ми отримали по сто центнерів з гектара з вологістю чотирнадцять з половиною відсотків.
Вообще супер.
Тобто в базі отримали, змолотили і, скажімо так, Без якого-либо досушування ми реалізували його там, до Нового року ми реалізували. Там його було небагато, там порядка чотирьохсот з лишнім тонн.
Угу.
Він займав місце, то він нам був не дуже з руки, то ми його реалізували.
До Нового року. Ну і цього, цьогоріч, я так розумію, ви знову сієте декалб.
Так, в цьому, в цьому році ми сіємо Декалб тридцять вісім нуль п'ять, ФАО двісті вісімдесят. Неспроста ми на ньому зупинилися. Все ж таки терміни посіву сьогодні вже у нас восьме травня. Досвід з, по вирощуванню кукурудзи у нас дуже великий. Були такі роки на початку двохтисячних, коли ми засівали понад тисячу гектарів кукурудзою. Тоді вона якби домінувала в Україні.
Угу.
І ми знаємо, що якщо ми впораємося з посівом до десятого травня, то практично ми нічого не втрачаємо. А от якщо вже будемо сіяти після десятого, то кожен день затримки з посівом буде відтягувати термін збирання на три дні. Ось така, така арифметика.
І того, того ви е, базово, при тому, що ще не десяте травня, але ви зменшили ФАО через це.
Так, так.
Угу. А, і при тому ви сієте все-таки баєр. Чому, чому декалб? Сам, ну, вибір доволі широкий. Чому саме декалб?
Ну, скажімо так, нам сподобався минулорічний досвід. Так? В минулому році восени була дуже сильна посуха, із-за якої ми в посів озимих війшли тільки після одинадцятого жовтня. Звісно, це якби ми отримали плюс, що не прийшлося досушувати кукурудзу. Ну, я думаю, що той мінус, який склався восени, в цьому році весна його нівелювала і вона його сплюсувала. Ми будемо дивитися наші посіви озимої пшениці, і хочу зауважити, що це просто-напросто якби і з миршого утьонка, гидкого каченя отримаємо прекрасного лебедя.
Гидкого каченяти.
Тобто зараз у нас озимі пшениці безподобні, вони вистояли всі ці приморозки, морози. От я спілкувався з колегами з Черкащини, вони дуже сильно бідкалися, що іноземна селекція, майже всі іноземні селекції пшениці померзли. А я питаю, вони в нас купили два сорти, питаю, як наші, а ваші ні. Тобто ось вам українські.
Українські сорти більш адаптовані до, до таких погодних коливань.
Так, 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 так.
А, гаразд, але я хочу повернутися назад все-таки до соняшника а, по технології вирощування. Значить, перед соняшником ви працюєте, перед посівом соняшника ви працюєте раундапом, правильно?
Так, ну це не догма, це все залежить від стану площі. Якщо, наприклад, ми з'ясували, що на площі у нас багаторічні бур'яни, зокрема пирій повзучий, то, звісно, його треба забрати.
Угу.
Ми використовуємо сучасні раундапи. В цьому році використали Roundup Energy. На, через, на протязі суток дев'яносто відсотків діючої речовини поглинається кореневою системою бур'яна, і таким чином він уже якби наречений на загибель. Ну, а в нас, я думаю, що пройде десь, ось пройшло, точніше, десь порядка тижня, то я думаю, що це не проблема, вже можна і культивувати, і, і спокійно.
Ага, тобто ви внесли раундап, потім через тиждень культивація і посів.
І посів.
І посів.
Так, так.
Так, окей. А сієте соняшник, ну, міжряддя сімдесят, зрозуміло, яка норма висіву у вас?
Ні, ви помилилися.
Помилився?
Да. <laughs> Ми сіємо і соняшник, і кукурудзу з міжряддям сорок п'ять.
<laughs> Вау!
<laughs> От так.
<laughs> Да, несподівано. А чому сорок п'ять?
Ну, то, що соняшник вигідніше сіяти чи сорок п'ять, ми вже переконалися уже дуже давно. Це як мінімум два-три центнера прибавки врожаю отримуємо на соняшнику. А що стосується кукурудзи, прибавки, на жаль, ми особливої не знайшли, але і мінусів теж немає. Тому що у нас сівалки налаштовані на сорок п'ять, то ми сіємо одними сівал... тими ж сівалками і кукурудзу, і соняшник, без мороки.
Ага. Щоб, щоб, щоб менше, щоб менше заморачуватись.
Да, так.
Хорошо, а норма висіву при цьому зменшується? Скільки ви на гектар даєте?
Значить, соняшника ми сіємо в межах, ну, трохи так, зменшується десь шістдесят тисяч схожих зерен, а кукурудзи сімдесят дві тисячі.
Угу. Цікаво, цікаво. Тобто е- це міжряддя гарно все показує, ви кажете, що на соняшнику навіть збільшується врожай.
Так, так. На соняшнику підтверджено, на кукурудзі ми на десяти гібридах проводили, скажімо так, глибокий дослід.
Сіяли сімдесят, сіяли сорок п'ять, десять гібридів, перевіряли, різниця була в межах похибки.
Угу.
Так.
Ну, в межах похибки це скільки?
Це, ну, там, скажімо, на фоні урожайності там десять тонн, ми, вона коливалася, в принципі, там на п'ятдесят, на сто кілограм.
А, ну да, це, це якби, це якби не, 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 не суттєво взагалі.
Ну, таке. Да, і в, в, на одних гібридах були плюси, не, мізерні плюси там в бік сорока п'яти, на інших в бік сімдесяти. Тобто, ну, така картина. Ну, що, зрозуміло, що ми ж достеменно не, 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 не вивчаємо там родючість ґрунту, от, а вона ж може ось тут поруч з нами одна бути, з іншого боку друга. Тут це, ці фактори впливають. Тому от так, ми до цього діла підійшли, скажімо, з наукової точки зору, заклали досліди, перевірили і переконалися, що при міжряді сорок п'ять по кукурудзі плюсів немає.
Угу. Але, а, да, але є по соняшнику, і знову повертаємось до соняшника.
Але ми все одно сіємо.
А, значить, посіяли, потім ви проти бур'янів працюєте? І яка у вас система захисту далі?
Зараз ми вибрали страхову систему захисту соняшника і використовуємо такий гербіцид, як Челендж, з додаванням прилипача Миро. Вносимо челендж при появі від двох до чотирьох справжніх листочків на культурі.
Угу.
Зачищаємо площу від бур'янів, це дводольні бур'яни забираються. А що стосується однодольних, злакових, то ми їх знищуємо, ну, грамініцидами, які в нас заплановані, ну, зокрема, фюзілат форте використовуємо.
Угу, угу. Чи, чи є у вас е, така проблема, як стійкість бур'янів чи звикання бур'янів до, е, до препаратів?
Ні, такого ми не, не спостерігаємо, опять-таки, завдяки сівозміні. У нас якби на одній тій же площі культура вертається, ну там зернові колосові можуть вернутися там через два роки, через три. Як правило, по всім площам у нас йдуть бобові культури, горох, соя. От з минулого року ми почали культивувати люпин. Теж дуже цікавий попередник, він має стержневу кореневу систему і якби суттєво покращує родючість ґрунту і забезпечує Біологічно зв'язаним азотом навіть більше, ніж горох ґрунт.
Угу. Ну, тобто, грубо кажучи, сівозміна, правильна сівозміна допомагає, можна так сказати, десь в якому, в якійсь мірі економити гроші на захисті.
Так, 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 так.
Угу.
Тобто таких проблем, що, наприклад, обробили і воно не спрацювало, або воно має типу, резистентність, такого у нас немає.
Що, що далі у вас по плану після захисту? Що ви робите?
Далі, ну, у нас це захист проти, проти бур'янів.
Це, це, це я сказав про боротьбу з, бурян, з бур'янами, да.
Так? Далі у нас заплановано дві, два обробітку фунгіцидами і використовуємо, звісно, регулятор росту. Регулятор росту – це у нас цирон компанії баєр.
Угу.
Це в фазі шести-восьми листків культури. Одночасно даємо фунгіцид, інсектицид, захищаємо від комах. І потім по кошику працюємо пропульсом, це теж фунгіцид компанії баєр. Ну і, як правило, проблем з, у культури при такому захисті немає. Отримуємо, я б сказав, непогані результати.
Ні, ну як ви кажете, що ну, чотири, ну, що для вас нормально це чотири, це гарний показник.
Так. Звісно, можливо, які, якісь несуттєві хвороби і є, але вони, скажімо так, не мають порога шкодочинності і, ну, на, на урожай, врожай, який ми отримуємо, вони не впливають.
Ага, я тоді ще зроблю уточнення по регулятору росту. Це на якій фазі ви вносите і яким чином ви спостерігаєте його дію?
Значить,
Як саме проявляється його дія?
регулятор росту цирон ми вносимо в фазі від шести до восьми дійсних листків культури. Яким чином суттєво десь порядка на двадцять, а то й більше сантиметрів укорочується довжина рослини. І таким чином рослина стає більш-менш стійкою, що немаловажно, тому що, ну, буває частенько буревії, і якщо культура висока, то воно може покласти. А цирон, він сприяє покращенню розвитку кореневої системи, утовщення стебла. Тобто в такому випадку ми більш-менш гарантовані від того, що лиха не буде.
А, то, тобто, грубо кажучи, коли минулого року був буревій, то кукурудзу він підложив, а соняшник вистояв.
Так, так, так.
О, супер, бачите, от, при, при, прямо от.
З соняшником, да, до речі, трошки були негаразди із соняшником, треба сказати. Ну, там був буревій, який ось я його спостерігав безпосередньо на полі.
Угу.
Я сидів в авто, в невеличкому авто, це автомобіль Дастер. То той Дастер хилитало от таким чином, от такі пориви вітру були.
Ну да, це...
То дійсно на одній площі в нас спостерігалося полосами, трохи підложило, і з-за цього ми дійсно не добрали там десь центнерів по шість-сім соняшника.
Угу. То, то, тобто на соняшник і в тому числі.
Ну так, а якби ми не обробили ту площу, скажімо, цироном, то я думаю, не виключено, що я бачив такі випадки, що повністю весь соняшник лягає. І в нас колись було таке, якийсь ми гібрид нам якби продали такий метрів під три. <laughs> То, звісно, на тому теж, теж був буревій полом.
Це со- со- соняшник три метри був?
Три метри соняшник, так.
Ого. <laughs> Ні, ну я кукурудзу там розумію, що...
Ну так. Ні, ну кукуруза буває і чотири метри, сілості там ФАО чотириста, чотириста двадцять.
Да, а соняшник три метри то крепко. <laughs>
Так, так. Так що всяке бувало. Бувало таке ось на цій площі, де ми стоїмо, соняшник був, по ньому пройшов такий градобій, що практично він устояв. Але стебло було поранене градом. Я дивувався, що таке прямо як кулями вроді його попробивало.
Угу. Стебло, не листки, а стебло. Прям по стеблу.
Стебло, ну листки то само собою, саме стебло дуже сильно.
Ні, я просто уточнюю, тому що ну, стебло це ж ну, патик.
Так, листки теж, листки теж і стебло теж побите, все.
Нічого собі.
Да.
Це добре град був.
Тобто ми ось якби так працюємо під відкритим небом і, звісно, до нас, ви пам'ятаєте, в двадцять першому році, коли в нас було дванадцять листків кукурудзи, а після того, як пройшов градобой, у нас залишилося, ну, кукурудза була десь ось така, да, ось така пишна, хороша.
Штурпаки.
А після того, як град пройшов, вона стала такою, і тільки одне стебло. І листків зовсім не було. І, до речі, як не дивно, значить, ця кукурудза у нас показала врожайність від ста десяти до ста тридцяти центнерів.
Нічого собі. А вона, вона ще відновлюється дванадцять листків, бо я думав, що це вже так.
Так, так, так. Вона пішла, ми зробили реанімацію, антистресанти, фунгіциди. Значить, вона відновила вегетацію.
Сформувала ще чотири чи п'ять ярусів лист, листя. Качан ще якби на той момент не вийшов. Потім вийшов качан, все, і я ж говорю, ну, це було для нас диво, що кукуруза дала таку врожайність після такого реального знищення.
Да, це, це цікаво. А, ну, оскільки ви вже так згадали такі екстремальні, екстремальні ситуації, які у вас були на полях, а, можливо, можливо, ще згадаєте якісь випадки, а, коли виникала хвороба, чи виникала якась проблема, що могла критично вплинути на врожайність, на, на результати роботи, і там вдавалось е, загасити цю проблему чи нейтралізувати цю проблему е, якісним захистом.
Ні, і ми, як правило, працюємо на упередження. Тобто ми не чекаємо, коли буде...
У вас такого нема, що там...
Да, ми не чекаємо, коли там настане якась хвороба, ми працюємо на упередження. Тобто підійшла фаза, ми дали фунгіцид, підійшла наступна фаза, ще раз фунгіцид. Так ми працюємо практично по всім культурам.
Ага, ну це такий підхід.
Тобто на упередження, і тоді в нас, ну, можна, звісно, щось там пригадати, десь колись було, але це було вже років п'ятнадцять назад, чи ну, дуже давно було.
Ну окей, добре. А, гаразд, тоді я думаю, що е, по соняшнику, по соняшнику ми проговорили, а зараз давайте поїдемо, оглянемо поля, подивимося, як почуває себе пшеничка ближче, а, тому що лани дійсно доволі гарні. От, друзі, ви, якщо що, то пишіть е, свої коментарі а, по соняшнику чи по кукурузі, ну, як мінімум по міжряддю, е, про яке ми говорили, от доволі нестандартний підхід.
Так, так, так.
А, як мінімум по міжряддю, скажіть, хто також практикує а, таке міжряддя і які результати отримуєте, чи сімдесят класика і все нормально. Залишайтесь з нами.